Мега-подія цього року. Наймасштабніша виставка рибалки, полювання і туризму. Най... Ради такого щастя можна виїхати вообще затемно, щоб приїхати вчасно, щоб нічого там не успіли перещупати раніше, чим треба, і порозкуплять все, що там було. Тому летимо чим можна швидше. І так, хлопці, ми приперлися на виставку. Виставка буде залупа єбана, я це одразу казав, але ви скинулись на, на пальне, тому мені не впадло було приїхати і проїбати один день роботи. І так, що ми робимо? Що ми бачимо? Раніше були човни. О, дивись. Отам за спиною у мене раніше були човни. Ну, а тут не за спиною. Зараз тут парковка. Парковка хуйова, якщо чесно. Лодки були попізже. Короче, ви ж зал пам'ятаєте? Дивіться, оце, короче, все пустує. Оце все пустує, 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 пустує і нахуй пустує. Короче, у нас на... Ну, якщо подивитись на магазин «Flagman» в Чернігові, то він буде по об'єму, як оця вся виставка. Ну, саме ж цікаве, треба ж дійти до того їбучого флагмана і подивитись, що ж вони там виставили. Ой, хочу толчок. Зараз покажу більш крупним планом. Дивись, який. Оце унітаз. Єдине, що треба мені дно, щоб було е, рівне.
Це мається на увазі це ж
О. І що ще треба? І треба рульове, бо без рульового така, такий човен, це, блядь, я не знаю, як що. Нахуй він треба вообще. Як правило, на виставку я витрачав біля двох днів для того, щоб дуже-дуже все плотненько обійти і передивитись. Ця ж грандіозна виставка зайняла у нас всього три з половиною хвилини. Гюрза виставилась, мабуть, жирніше всіх, при тому, що тим, що у них є головне представництво в Росії. Ну що, флагмана вам показати? Оце флагман, блядь. Флагмана нема зовсім. Тупо дві коробки і дві дівчини. Дуже-дуже швидко вивчається флагманівський стенд. Дівчат он поставили на розтерзання, їх зайобують старі пірдуни. Дивись, який важний тип, наче йому щось треба. О, тут можна пригальмувати. І далі пішов планктон. Планктон, планктон, резинки, всякі оснащення. Дуже цікаво, прям піздець. Стенд здоровенний барка, двойний стенд на дві сторони. Ну, звісно, човників вони понакладали, ну, не так уже мало. Хоча мені воно зовсім не цікаво. Далі. Далі у нас каяки. Кожен же ж рибак мріє про каяки, правильно? Вообще нахуй не потрібна річ. І ряд, і ряд ярмарки. Ножи, топори. Хтось щось кричить, давай іди до мене, купляй хоч щось. А от хтось кричить, тікай від мене, мене не знімай, бо йому, бля, віддать, стидно, що він попав вообще на гроші, щоб оце виступити в цій...
А купить? Да тут хоть бы показать. Купить.
Мега, мега виставці, бачиш, дід махає, каже, йди, йди нахуй, каже, не знімай мене, блядь, мені стидно, блядь, соромно мені.
Меня зачем? На газ не меняю.
Так, ось оцей другий ряд човнів. Це тут уже не транцеві, просто весельні. Тут у нас уже якась військова тематика. Так, на- накрапали, накрапали військовою тематикою. Дальше у нас пішли кемпери всякі, причепчики. Там їх було там три наче штучки. Типа всяких різних, короче. Вообще, типи скучають, он зелену травичку собі підстелили, скучають, в телефоні щось там дрочать, такі всі зайняті, що прям хана. Рейнджер трохи виклався. Оце в рейнджера трохи було. Ну, в принципі, якщо вони рекламу зараз замовляють, то я думаю, їм було не впадло виставитись. О, да, даже глянь, даже якийсь тип посидів на їхній сидячці. Не зря виставились, вообще не зря. Ще один кемпер заліз, в душу подивився, що воно там в нього твориться. Таке маленьке, там я не знаю, як там спать можна в цій херні. Так, що тут у нас? А тут у нас реклама цього всього діла. Трофей. Олд, як завжди, щось жує так ефективно, щось так страшно жує. І все, і топори, короче, якими всім обіцяють дозволити покидатись в орків. Все, в принципі, ось він човник, з якого ми починали. Симпотно виглядає, пол тільки йому треба зробити високий і рульове вліпити. Пару, там теж один, один кемпер, один якийсь баркасіще. І завершаємо на цьому стенду, де я купив собі цей балон газу, короче. Бо більше, в принципі, тут вибрати нічого не було. Що в них є? Там ножики є, фонарики є, трохи там туристичного щось є. Дуже, дуже активна компанія, у них реклама зараз херача в інсті і у всьому на світі, там прямо вони там добре взялися за цю всю тему. Натягнули мені на руку шкарпетку ту їхню, яка от не промокає, заставили знімати в трансляції. Таке, короче, красавці. І все, все, хлопці, хуй. Йобаний стид це, а не виставка. <laughs> Єдиний толк від цієї виставки — це я, короче, купив собі балон газу. Охуєнно затарився. Поїду далі щось робити. Все, приїхав флагман, короче. Він не приїхав на виставку, то я приїхав до нього. Будемо спінінг обирати. Виставку ж пам'ятаєш, я показав? А тепер дивись, короче, який об'єм магазину. Та виставка все ж таки, мабуть, навіть вдвічі менше, ніж цей магазин. Зроблена з як і X-Games того ж бланка, да? Чи ні?
Так. сорок, Т сорок карбончик іде. Нова фурнітура, полегшене вудлище в порівнянні з попереднім.
Угу.
Чудовий бланк на однолапих кільцях. Хороша фурнітура. Зараз я дістану.
Вони з склейкою прошлі йшли, да?
А попередній так. Тут тубулярчик.
Угу. Що я спросив про вклейку, щоб ви розуміли, бо вклейки підписники мої казали, що дуже часто ламались, прям піздець як ламались. Тому мені цікаво було, як вони відійшли від цієї проблеми. А вони просто взяли і зробили тубуляр. Ну, в принципі, хуй з ним.
шістнадцять.
Да? Механику не давай.
Ні, я його потряс, да. Е, мені чисто було...
Прогрузим.
М?
Прогрузим його.
А прогрузим?
Да.
Щоб, типа, репнуло кадр, это хорошо.
Е, донизу фільтр.
Так то косо може стоять. Тяну продавця. Короче, якщо ловить продавця, то в принципі нормально. А на рибі побачимо. Так, е, з цим ми розібралися. Значить, на касі добре, я зараз під'їду.
Я на касі залишу.
Носом клює, дуже носом клює. Перегружений бланк, але палка, в принципі, строй прикольний. Поганяємо, побачимо. Ви мене постійно питаєте про азурівські палки. Так от я вам кажу по своїм свіжим якимось відчуттям після того, як я перетряс їхній асортимент. Значить, палки, які від семи тисяч, вони ще більш-менш приємно лежать в руці. Але, але дивись до кінця.
Прізвище, ім'я?
Бабінець Дмитро.
Картку можна за- називати за номером телефону, можна за пластиковою карткою.
Угу.
Само краще так.
Чотири тисячі.
Як по мені.
Пайпас можна?
Ну, бачив, він, він побачив, блядь, він просто.
Це безкоштовно чай або кава у кафе на другому поверсі з круасаном.
Угу.
Я вам дам флаєрочок, у суботу буде захід, тут розписана вся програма заходу.
Дали мені жетончик, я вже флагман, ніхуя ся флагманівець, у мене картка є. Зараз буду жрати е, безкоштовний круасан з кавою.
Доброго дня.
Доброго, сказали, макулатуру приймаєте.
Угу. Яку каву бажаєте?
А що є?
Лате, капучино, американо, еспресо.
Ну, ладно.
Ты ж не ловишь азуры.
Ха-ха, так я ж для общих задач.
Не себе?
Люди попросили, сказали відловить.
Для общих задач каких?
Буду ловить. Все, веста куплена. Носом клює, бланк перегружений. Фурнітура дешева. В принципі, побачимо, що воно буде. Якщо воно зламається ще й сьогодні на риболовлі, то, в принципі, це буде піздець яка точка на всьому цьому бренді. Але, в принципі, в принципі, ну це не така палка, щоб за неї віддавати гроші. О, в ті всі, як воно там, ну те, що подорожче, від семи косарей, оті більш приємні були. Ну, хоча б легше. А це дрова.
Хто знає, що робить, коли є вільний час. Зараз буду тестувати нову палку. Буду тестувати не дуже адекватно. Приїхав на форелеве, на форелеве болото. Зараз заряжу на неї якийсь нуль четвертий шнурок, спробую впіймати хоч щось, форель, наприклад. І дуже цікаво буде, якщо клюне судачок. О, зараз розловлюсь так, поки чекаю знайомого, який мені точку спали судакову. О, і ввечері ще спробую на Дніпрі щось поймати. Саша, кину пару палок.
Еще раз.
Пару палок кину.
Ладно, иди, иди лови.
Де форель клювала лучше всего? Что, везде? Ну ладно, пойду на тебе.
Когда зарыбляешь, она везде берет.
Не, когда не зарыбляешь.
Ну, в принципе, та сторона получше.
Получше, да? Хорошо.
Це ми що, друг друга тянем? Тянем друг друга. Ну, риба там сидить. Щас подивлюся. Ні, це судак, тому моя. Це судак, того моя риба, не ваша. Да. Трохи нитку подай. Ну що, ось він, мордастик. Я не знаю, клюнув це він чи підбагрився, але це риба. Це судачок. Я його хотів, я його піймав. Заїбісь. Отака малесенька пузатенька мавпочка. Зажав він чи не зажав, я хуй його знаю. Продажний судак. Проститутка, як кажуть, з платника.
Close my eyes, everything goes black. Beginning to think of everything I lack. Trying to push all the negative back. I'm almost there, but then I get off track. I catch myself staring at the stars.
Щось за сраку піймав.
I get lost cause I go too far.
Не то пальто.
I refuse to come down.
<clears throat> Подивимось, як палка прогружається.
Peace in my heart. Every tattoo is another new scar.
Гнеться непогано. Побачимо, що ж там я в'їбав таке. Тяне в берег, падла. Така. Гарцує. Що ж ти таке? Глянь, як пре, блядь, що танк на. Йоп твою мать, глянь, сазан. Сазан, блядь, сазан, глянь, в рот взяв. Ти дивись, блядь, сазан взяв в рот, нахуй. Будете мені розказувати. Це ж як на грушку, тільки не на грушку. Та він ніхуя не подбагрився, він клюнув, на скорості в'їбав. Бач, доганяв. Це ж хищник, ти що? Всі ж знали, що сазан — це хищник. Дивись, приманка по-чесному, в роті. Зараз я тобі покажу.
Ой, дивись. Приманка в роті. Глянь. Щоб ви розуміли, що все це хуйня, блядь. Ніякий сазан, ніяку приманку, блядь, на двадцяти, ладно, не на п'ятнадцяти грамах жерти не буде. Це тупо, блядь, забагрився. Просто неудачно. Забагрився б він по-іншому, він би б спасся. А так хуй. І хватить, блядь, коропа звичайного називати сазаном. Сазан — це, блядь, скотиняка, яка дика живе в річках. Сазан, блядь, дивись нахуй. Дикий, дикий сазан на білих камнях. Бачиш який? Охуєю. Тихо, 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 тихо. Це рибалки не буде. Там, де стоїть судак, там понакидали закидушок, а в іншій стороні стоїть стадо білої. Ну, карпів, карпів, карасів, я так розумію. Я їбав його багрить, тому поїду на дікарь, там, де менше людей.
Нихуя себе!
Що зацеп? <laughs> Ох, эти сказочники, блядь.
Хорош, блядь. Я уже там намечтался, нахуй.
О. С другую катушечку поставим с ноль двенадцатым шнурочком. Итак, Веста, ёбахамаха. На болоте, на Днепре рыбы хер, билу ловлять. В следующий раз, а, это, как оно, реванш возьму. А поки буду їхати додому, бо ну його нахрен. Так, по Весті. Дивись, короче. Ручка, это пиздец. Це, це, я не знаю, слів інших нема. Ця кончена залупа, вона муляє всюди. Отут, виходить, якщо у вас дрочилочка маленька і ніжненька, то може воно буде нормально. Якщо у вас доросла ладошка, ось воно прилягає, і отут тупо тере. І я не думаю, що воно буде на довгих рибалках вам чимось радувати. Значить, тут, якщо ти хватаєшся якось так, коли тут уже намуляло, і ти держати його не можеш, ти його тримаєш десь отак. Муляє отут. Все пластмасове, все, блядь, жорстке, тверде. Хуйню, коротше, придумали. По бланку. Сухенький, в принципі, хер з ним. Е, кидає він плюс-мінус нормально, я ще його порівню з якимись другими моделями. Навідривався. Риби, рибу бачу тільки на платнику. Значить, і карпа я захерачив, тому думаю, ну плюс-мінус жити може і буде. Хоча я ловив на нуль чотири шнур і фрикціон був налаштований під нього. А це, в принципі, нагрузка хер да ніхера.
Саме ж головне, блядь, забув. Дзвінкість. Єбать він дзвінкий. Як галоша, блядь, як валянок нахуй. Ніхуя не чути. Все по відбою хли... е, к- конца. Єдине, що мені прикололо, це оце вони намотали сюди нитку салатову, що їй, ну, по ній ще добре якось контролювати цей конець. А так, такий корч глушений. Ну, який там у них бланк в ікс першому, якщо вони... Ой, кажу ікс першому, як, як воно називається? X-Game. Який там той бланк в X-Game, якщо він каже, що воно таке ж саме, і воно коштує вдвічі дорожче, то це, ну, чисто, мабуть, із-за фурнітури. То ну б його нахуй. Так, ну а далі, в принципі, потестуємо, побачимо, як воно буде, е, як воно зветься, в бойових условіях. Остання задача на сьогодні – треба забрати ще спінінг з ремонту. Доробили мого Етернела, якому я ручку відломив.
Привіт.
Привіт. О, скотиночка моя любимая. Ніхуя себе. <laughs> Заебись. Все, це ж можна снашати її як хотіть, правильно?
Ну так.
Це добре.
Тут смотри. Ну, короче, вот это было.
О, вровень. Угу.
Я вот эту штуку срезал. Вот так вот этой трубки осталось. Потому что если его делать все это, то это надо снимать держак, это все срезать.
Сраку.
То есть бланк, вот этот бланк доклеен вот аж сюда.
Угу. Та може хватить.
Потом, потом вот та вот та трубка там лежит.
Угу.
А, вот это вот оделась эта трубка на, на, э, на бланк. Потом уже на эту трубку клеится держак. Ну, сейчас тебе будет абсолютно. То есть
Я ж особо. Хоча тут хер знає, воно, виходить, на изгибе якось раздолбывало то место. Я их штуки три-четыре сложил. Пока они работали. А сейчас менять уже не надо. Слышь, типа они прислали, короче, тестовый этот был экземпляр. Ну, серия тестовая. И все до шестнадцати грамм все ломалось. На Дніпрі в Києві гарно, та місць я не знаю. Ну нічого, я ще I'll be backнусь.